Тут.
Перше нічого нема. А, во, є. О, все є. Все, Тьома, я мучусь тоді? Я кидаю ссылку і мучусь, да? Ти в соло коментуєш, виходить. О, все є. Все, Тьома, я мучусь. Що в тебе? Я кидаю ссылку і мучусь, да? Ти в соло коментуєш. Ну, так от. Що в тебе?
Ну що, прогрес є? А на яку демку заходити, щоб коментатором? Того Іллі. Да-да. А чо він не в муті? Ні, ну в нього просто це мікрофон, то типу він ж нас чує. А йому типу нормально, да? Він з кайфом, якщо він нас чує. Да, я понял. Це вже в live? Це вже коментар? Коментар? Коментір? А. Покажи лайк, якщо нас чути ще. А, вже чути, вже чути. Так, це матч півфінал Кубок Макана, дуже цікавий матч. Перший раз граємо. Ну, якби всі вже настроєні на перемогу, як і Леверкузенський Байерн, так і мадридський Атлетіко. І, ну, зараз будемо починати.
Добрий день, друзі. У нас починається другий тур. Я коментую, я і мій колега, так?
Так, доброго вечора.
У нас починається матч. Що скажете на рахунок цього матчу?
Ну, як я вже сказав, дві команди готові на перемогу, дві команди дуже хочуть пройти в фінал. І здається, що тільки одна може пройти, тому це буде дуже запекла боротьба і дуже цікавий матч.
Так, здається, що дві команди не зможуть пройти, правильно?
Що, вибачте?
Ну, що дві команди у нас не пройдуть, пройде тільки одна.
А, так.
Це така реальність. Можливо, трохи сурова.
Так. І минуле в цих команд це просто нічия.
Реальність.
3-3 рахунок був. І тому не, ну, трошки важко зрозуміти взагалі, передбачити майбутнє цього матчу, тому що ці команди двоє здатні на дуже феєричну атаку, і так само, як і дуже стабільний захист. Тому очікувати можна від цього матчу як і 5-5, і ми вже отримали перший гол.
Так, і 1-0 від Шика теж, 1-0, так.
Так. Ну, як я і говорив, можна очікувати і 5-5, і 2-2 або 1-1, тому буде досить цікаво. І це вже другий гол забиває Атлетіко, тепер зрівнює рахунок. І
О, так, все 1-1, Альварес забиває у нас.
переходимо далі. Дуже хороша атака Байера, але дав передачу.
Ого.
Замість того, щоб вдарити Вірц, здається.
Так, це Вірс. Ні, це Грімалдо, чи ні, чи це Вірс.
Не згадаю зараз.
Зараз у нас Корея з м'ячем, Атлетико Мадрид.
Атлетико Мадрид знайшли вони дирку в захисті Леверкузенського Байера і рахунок 2-1.
Це 2-1 у нас.
У вас є щось сказати по поводу цього матчу зараз? Як він?
Ну, бачу, що вже трохи є багато голів, я бачу.
Так, уже дуже цікаво. І це дуже хороший проход від Кореї, і він забиває вже третій гол Атлетіко.
І це 3-1, що ж це таке? Так, всі неполадки були знищені, і у нас можемо далі коментувати матч, наш Шик з м'ячем.
Офсайд. Досить цікаво.
Центр на Деполя. Грізман. Інтересно.
Не знаходить пасу.
Максимально легальний матч у нас. О, а чи не пенальті?
Немає пенальті.
Я думаю, що
Ну, здавалося, досить, досить чистим, але в FIFA, якщо гравець падає, то взагалі пенальті дається досить часто.
так. Думаю, ВАР буде дивитися цей епізод і на елемент пенальті.
Незалежності від. Надіюсь, вони вже побачили, що нічого не сталося, і матч продовжиться, як і має належно бути.
Так, але можливо щось могло статись.
Хороший перехват Гарсії. Дуже хороший пас. І це 3-2 Боніфейс.
Воу-воу-воу-воу, це гол 3-2.
Дуже-дуже уже дуже феєричний матч. Але я ще більше не можу дочекатися другого тайму, тому що це якраз
Так, тому що якщо перший тайм це відкривання команд, то в другому таймі вони вже це відкриті. Правильно?
так, це буде кульмінація цього матчу. Дуже хороший момент, але Фрадекі кладе м'яч у руки. І на цьому закінчиться перший тайм. У вас є ніякі там, можливо, передбачення чи коменти на цей матч, колего?
Ну я бачу, що в Байера по статистиці два удара і два гола. В Атлетико я не замітив стільки ударів, тому я не знаю, що сказати.
Я хочу додати, що всі можливості від Байера це були виходи один на один, тому такі гравці Байера просто добре завершують, і це ніяк не можна сказати, що їм повезло.
Так, він грає Патрік Шик. Патрік Шик, він забив дуже чудовий гол з центру поля на Євро.
Так, якщо вертатися аж до 2020-го, то, ну, 2021-го, то можна згадати його блискавичний просто гол.
Так. Але це було у 2021-му, а якщо ми повернемося вже до 2022-го, то там в складі Атлетики грає Моліна, який зараз зробив підкат дуже хороший, який взяв чемпіонат світу і взяв участь в ньому дуже велику.
Так, він зіграв велику роль, але ми всі знаємо, хто зіграв саму більшу роль в цій перемозі.
Так, Ліонель Мессі був, ми розуміємо.
Звісно.
А якщо 24-го, там вже в Атлетику грає Ленорман.
А зараз,
І за Іспанію дуже хороший євро провів.
ну, дуже хороше, це, здається, дуже м'яко сказано, він виграв те Євро.
Ну так, і навіть, ну, грав за Іспанію, як і Моліна, за Аргентину. У Атлетику має дух. Але Грімалдо також з Байер грає. Заміть.
Ну, Грімальдо взагалі мав ключову роль в перемозі Євро, але
<laughs> Так, дуже ключову роль мав.
так.
Я щось путаю, почекайте.
Здається, так. І здається, що це був Грімальдо, Лямін Ямаль, Ніко Вільямс. Оці всі персони минулого Євро були дуже, дуже яскраві.
Просто є у нас нюанс, тому що Байері грає два захисника, Грімальдо і Фрімпонг, і зірками, так?
Ну, звісно, Фрімпонг і Грімальдо — це просто, ну, як сказати, кошмар для будь-якого гравця, який грає проти Леверкузена. Так само, як Джеремі Та.
Так, але до того, що Фрімпонг дуже мало провів на Євро. Можливо, навіть 0 хвилин. Ні, не 0 хвилин. 5 хвилин пограв.
А тут гол від Атлетико Мадрида.
О! 4-2.
І це вже досить комфортна перевага в 2 гола.
Так, ну 4-2. Це я замітив такий частий рахунок на Кубку Макана нашому.
Який зараз виніс головою Віта. Та атака в Леверкузена і перехватили його Атлетико, які самі вже перейшли в атаку.
Зараз.
Альварес, Грізман. Грізман пробиває.
О, непогано.
Дуже динамічний матч,
Так.
як і можна було передбачати.
То навіть не тільки передбачати, а й передбачати.
Вірц загубив м'яч, і Атлетико контролює його.
Нормально.
Атлетико з м'ячем.
Антуан.
Будують атаку. Хороший пас на Альвареса.
Антуан.
Альвареса.
Ого, та що робить?
Дуже хороший перехват і та.
Та, можливо, я проти Москву.
Але знову загубили м'яч. Зараз якісь проблеми в Леверкузена по поводу переходу з захисту в атаку, тому що в них дуже хороший захист, але вони не можуть добратися до їхньої ключової фігури Боніфейса і Шика. Тому потрібно,
Так, ну я думаю, зараз, мабуть, можливо, Телія вийде, можливо, Тер'єр вийде. І, можливо, навіть і більш ніхто не вийде.
можна ж предсказати по взагалі структурі, що два форварди зараз будуть виходити на поле, і так, це Тела і, здається, це Тер'єр.
Так, Тер'єр виходить. І Тер'єр. Ой, Тела і Тер'єр.
Ну, ми бачили, як вони розминалися на стороні поля, тому можна було би.
Також я бачу, що Атлетико зробив три заміни: Лемар, Галан і Серлот вийшли.
Цікаво.
Ну, Атлетико треба дотримати, але я думаю, що вони дотримують весь матч. Вони, ну, кожен матч їхній це дотримання рахунку.
Вони люблять забивати з самого початку.
І не забувати.
Сказати, похоже до такого бліцу. До дуже швидкої атаки і потім дуже повільного захисту.
Ну,
І це їм спрацювало на весь цей турнір поки що.
повільно і дуже великого захисту. Оу, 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 що він робить? Це порушення правил.
Це жовта, але взагалі міг би й обійтися з червоною.
Тер'єр.
Дуже хороший пас!
Ого, непогано.
Але це перехват від Ленорманда.
Міг Байер відігравати один м'яч. Можливо, ще відіграє. Ну ні. А ні, кутовий був, так?
Це останній шанс Турчина Ілля і його Байера, щоб зменшити взагалі різницю м'ячів перед другим матчем, і він з ним скористається дуже добре цим шансом.
І все-таки, да, і він забив 3-4.
Дуже-дуже хороша реалізація того кутового. Але ми переходимо в наступний матч з перевагою один м'яч до Атлетико Мадрид.
І все, матч. Так, 3-4. Непоганий матч у нас. Що у нас, може, статистику глянемо зараз.
Можливо, якщо нам презентують статистику матчу.
Так, можливо, нам ще розгорнуть статистику, бо там її не сильно видно.
Три удари від Леверкузена і три гола.
3 удари Леверкузена, 4, 6 від Атлетико. Очікувані голи 0-9 на 2-9. Перевага у нас, бачу статистику від одної команди.
Так.
Добре.
Як ви бачите, від двох команд 10 секунд, щоб вернути м'яч. Це досить швидко. Дуже швидко.
Також бачимо удари з пенальті 0 на 0.
Це цікава статистика.
Можливо, будемо вже закінчувати, так? У нас 3-4, будемо чекати завтрашніх матчів. Дякую всім.
Добре, дякую за перегляди. До побачення.
До побачення.